Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для гарного настрою на цілий день. Цю руханку ви також можете собі виконувати як на протязі дня, так і з самого ранку, для того, щоб увімкнути усі групи м'язів. Ще трішечки зачекаємо, можливо, ще хтось до нас приєднається і будемо починати. Так. Пізніше нагадую, що ви зможете переглянути цю трансляцію одразу після завершення цього ефіру в записі. Також я хочу подякувати усім моїм патронам, які підтримують мій канал на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу, натиснувши на кнопочку «Спонсорувати» внизу під відео. Я дуже вам вдячний, а також я вдячний всім, хто підтримує мої ось такі увімкнення, мої стріми. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мене, задонативши мені на мою банку, яку ви знайдете внизу в описі під цим відео. А ми будемо починати нашу сьогоднішню руханку, зарядку вправ для гарного настрою на цілий день. Встаємо і починаємо з шийного відділу хребта. Руки тримаємо на поясі і повертаємо голову в сторони. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз і підіймаємо вгору. Увага, назад закидувати не потрібно. Опускаємо вниз, робимо вдих. І підіймаємо вгору, робимо видих. Вдих і видих. Вдих через ніс і видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки беремо в замок. Ось так. Ось таким чином.
І підіймаємо руки вгору, тягнемо руки вгору і при цьому відводимо одну ногу назад. Прогинаємося в поперековому відділі хребта і зводимо лопатки назад. Робимо вдих і опускаємо вниз, видих. Тоді друга нога, відводимо ногу назад, прогинаємося в поперековому відділі хребта, робимо вдих і опускаємо вниз, видих. Я стану ось так, щоб ви бачили, що я роблю. Підіймаємо вгору, прогинаємося в попереку, лопатки відводимо назад, робимо вдих і опускаємо вниз, видих. Друга нога відводимо назад, робимо вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Якщо у вас руки затікають, ви можете їх ось так струсити. І починаємо наступну вправу. Підіймаємо лікті вгору. Однією рукою беремося за лікоть, друга рука внизу. І опускаємося в сторону, нахиляємося, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді беремося другою рукою за протилежний лікоть, нахиляємося, робимо видих і повертаємось вдих. Тоді друга рука, видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Кладемо руки собі на плечі і зводимо лікті до середини. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Лопатки зводимо. Видих і назад вдих. Лопатки зводимо в поперековому відділі хребта. Прогинаємося. Видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу.
Наступна вправа. Тримаємо руку перед собою, беремося протилежною рукою за лікоть і відводимо в сторону до себе. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Тоді друга рука. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і нахиляємося вбік. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Добре. Наступна вправа. Руки беремо в замок, ось так, нахиляємося вперед і тягнемося руками вперед. Ноги в колінах трішечки згинайте для того, щоб забрати навантаження з двоголового м'язу ніг. Тому що якщо ви будете робити на рівних ногах, ви більше будете відчувати не розтяжку поперека, ви будете відчувати, як у вас болять ноги. Тому ноги в колінах ми трішечки призгинаємо і тягнемося вперед. Руки беремося в замок, ось так. І тягнемо вперед. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді знову видих, тягнемося вперед руками і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Робимо випад вперед і стаємо на коліно.
Одну руку тримаємо на поясі. Та нога, що попереду, такою рукою ми і будемо робити вправу. Ми відводимо руку знизу і вгору. Назад. При цьому стараємося лопатку відводити назад. Робимо 1, 2, 3, 4. І тоді робимо видих. Тоді знову вдих. На вдосі затримали дихання. 1, 2, 3, 4. І на видосі опустилися вниз. Вдих. 1, 2, 3, 4. Відводимо лопатку. Вдих, видих. І тоді знову вдих. 1, 2, 3, 4. І видих через рот. Вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. Видих. Знову вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Міняємо ногу. Стаємо на коліно, друга нога попереду, руку тримаємо на поясі. Опускаємо руку вниз, робимо вдих через ніс. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. Стараємось лопатку відводити і видих. Знову вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Добре. Лягаємо на підлогу, на живіт. Лягаємо. І підіймаємо одночасно руки і ноги вгору. На вдосі підняли, на видосі опустили. 1. Вдих і вниз видих. 2. Вдих. 3. Видих. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Помаленьку лягаємо на спину. Лягаємо на спину. Руки тримаємо за головою. І дивіться, показую два варіанти, легкий і складний. Якщо вам легко, ви можете робити одразу складніший. Якщо вам важко, ви робите легкий. Легкий варіант – це коли ви просто лежите, не відриваючи лопатки від підлоги, ви просто згинаєте ногу в коліні і повертаєте лікоть до протилежного коліна. Опускаєте ногу, тоді друга нога і ось так.
Якщо вам легко, тоді ви відриваєте лопатки від підлоги і тянемося коліном до ноги протилежної. Робимо видих і вдих. Видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Лягаємо. Руками тягнемося вгору, а ногами вниз. Потягнулися і розслабили повністю тіло. Робимо глибокий вдих і видих. 2-3 секунди вдих. І 2-3 секунди видих. Тоді повільно встали з килимка, піднялися, підняли руки вгору, зробили вдих і опустили вниз. Видих. Зробили глибокий вдих і видих. Добре, друзі, молодці. Вітаю всіх, хто разом зі мною щойно виконав цю руханку для гарного настрою. Тепер ви будете відчувати, як у вас увімкнулися всі групи м'язів. І до кінця дня ви будете себе чудово почувати. Обов'язково тренуйтеся, хоча б час від часу потрібно щось робити, тому що дуже багато людей, на жаль, навіть не від того, що не мають часу, а просто, напевно, лінуються робити якісь вправи. Але це необхідно, тому що завдяки вправам покращується робота серцево-судинної системи. Ви допомагаєте роботі серця і допомагаєте роботі всіх органів. Також, друзі, я вас прошу, не забувайте пити на протязі дня питну воду. Тобто багато людей мені кажуть: Вікторе, я п'ю газовану воду, там, я солодку воду п'ю, я чай п'ю. Друзі, це не рахується. Для того, щоб правильно функціонувало ваше тіло, вам необхідно в день випивати, в залежності від вашої маси тіла, від ваги, від 1,5 літри до 2 літрів на день питної води. Тобто не потрібно пити одразу таку кількість, такий об'єм води. Ви просто п'єте на протязі дня маленькими ковточками. І ви будете, плюс ще додаєте тренування, і ви себе будете чудово почувати взагалі кожного дня. І ось так. Добре, друзі. Олександра, доброго дня. Дуже вдячний вам за відгук.
Так, друзі, все, будемо прощатися з вами. Обов'язково буде наступний наш стрім. Сьогодні, завтра, не знаю. Я обов'язково вам зроблю прев'ю, яке ви будете бачити в мене на каналі. І обов'язково будуть дуже цікаві вправи, це я вам обіцяю. Я хочу усім вам побажати мирного дня та спокійного. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами зустрінемося обов'язково дуже-дуже скоро. Всім гарного дня бажаю!